Доброго дня! Мене звати Яценко Альона Григорівна, я отоларинголог клініки Оксфорд Медікал. Сьогодні ми поговоримо про гострі риносинусити, захворювання носа та пазух носа. Раніше казали про нього як гайморит, зараз в нових епосах це гострий риносинусит. Гострі риносинусити бувають вірусні, поствірусні та гострі бактеріальні. При вірусних риносинуситах у пацієнтів спостерігається закладеність носа, слизові виділення з носа, буває також і головна біль. При поствірусних синуситах вже з'являються гнійні виділення з носа, головна біль погіршується, може також йти ускладнення на вуха, періодична закладеність вух. При бактеріальних риносинуситах буває вже сильніша головна біль, збільшується температура до тридцяти восьми до тридцяти дев'яти градусів, як при ГРВІ та ковіді. Також при бактеріальних синуситах є такий симптом при наклоні голови, відчуття тиску в лобних пазухах та в верхньощелепних пазухах. Якщо ви прийшли на первинний огляд до сімейного лікаря, у вас вже дуже сильно болить голова, гнійні виділення з носу, температура збільшується, але ваш сімейний лікар не відправляє вас на рентген придаткових пазух носа. Обов'язково треба йти на консультацію до отоларинголога, тому що сімейні лікарі дуже часто, на жаль, зараз пропускають е, верхньощелепні синусити, гайморити, і пацієнтів лікують від звичайного поствірусного синусита без антибактеріальної терапії. Тому я вас дуже прошу, не зволікайте, бережіть себе, бережіть ваше здоров'я, воно у вас одне. Будьте здорові з клінікою Оксфорд Медікал.